Чекати чи відпустити? Варіант номер один. Ну, що я можу сказати? Ви не дочекаєтесь. А це такий як рыцарь жезлов. Ну, я б сказала, така людина, яка зараз просто хоче осеменить все вокруг себя, одірвався від чогось, летить в своє майбутнє, в цікаве майбутнє, йому все цікаво, і ви вже чекаєте. Ви вже чекаєте, ви вже ограничиваете себя, не ходите на свидания, но ви не дочекаєтесь, карта чітко вам говорить: міняйте берега. Тобто обирайте інший варіант, бо цей варіант безперспективний. Ваше очікування приведе тільки вас до вашої самотності, тому що йому весело, він скаче, йому хорошо, у него впереди много интересного, но не ви. Отакі події. Варіант номер два. Чекати чи відпустити. Цікаві події вже розвертаються. Варіант номер два. Чекати чи відпустити. Ви вже знаходитесь в ситуації, коли прийшов час. Ви чекаєте слушної години, що мені робити, як мені діяти, як мені поступити. І це паж жезлов. Паж – це фігура бездіяльності. Ви вже чекаєте і втрачаєте час. У вас розбите серце. Ну, люди з розбитим серцем, ну, зовсім нікому не цікаві. Ну, от уявіть мужика, який там з розбитим серцем, травмований, він розповідає, як йому важко, тяжко, він вам уже не цікавий. Тому ви повинні розуміти, про що і з ким ви балакаєте, які ви там сердечні рани свої розкриваєте. При зустрічах з чоловіками, Боже упаси, таке робить. Чому? Тому що цей чоловік, якого ви вже чекаєте, він зайнятий своїм життям, йому там цікаво, йому інтересно, він там себе повністю реалізує. А ви сидите в оцій печалі, от, ну, нахрена, не знаю. А ви така невпевнена в собі особа, така тривожна, а вам навпаки потрібно йти в своє майбутнє, в своє життя. І саме зараз, саме час ви починаєте розуміти, що ваше майбутнє не з цією людиною, і потрібно йти в світ, в інший світ, до інших людей, щоб проявити себе. Так що відпустити і йти в своє життя. І варіант номер 3 – чекати чи відпустити. Чекати чи відпустити. Ну, я бачу, що тут у вас таємний зв'язок. Можливо, тут є якась соперниця, хтось третій лишній. Це карта Луны, тайны, то, що скрито. Ви щось скриваєте, бачите, оте чудовище з глазом луна, яке вже заходить у вашу душу, і ви розумієте, що це просто морок, він вам не підходить. І ви починаєте відстоювати свої кордони, свої границі, настаивать на своєму, возможно, ви викинете нафіг із вашої житті це чудовище, і тому ви вже насторожі, ви готові до цього, і ви йдете, йдете в своє життя, в своє майбутнє, бо тут, де ви знаходитесь, тут Построить ничего невозможно. Это реально, ну, конец. Это башня, когда разрушается ваша жизнь, ваша реальность. І лучше зробити на випередження, щоб не відчувати свій біль, образу і все остальне. Це ви прийняли рішення. Не вас покинули і пішли, а ви прийняли рішення. Ну, таке прямо гарне ворожіння. І хто попав в подібну ситуацію, кому важко визначитись, приходьте, телефончики тут, і замовляйте ворожіння, будемо дивитися саме на вашу ситуацію.